Що об'єднує сховище для горілки Медведєва, продавчиню шкарпеток із Якутська та середньостатистичного злочинця з Рязані? Усі вони впевнені, що Одеса – споконвічно російське місто.
А ти за кого голосував? У нашій країні один президент. Я вам сказав, Одеса – російське місто, а я з Одеси.
Для російського патріота Одеса – це така ж скріпа, як і бити дружину за несмачні щі. Кожен, хто себе поважає, зетник настільки сильно прагне звільнити росіян в Одесі, що заради цього готовий знищити всіх росіян в Одесі.
Я казав, за двадцять чотири години залиште міста і зрівняйте їх із землею до біса. Одеса взагалі зайве місто, відбудуємо заново. У...
На початку повномасштабного вторгнення Одеса була головною після Києва метою окупантів. Путін та його міньйони буквально марили південною Пальмірою і вже пиляли на карті прибережні земельні ділянки. А взятий Одеси не кричали тільки не ми, ура, патріоти.
Алло, ми заберемо і Одесу, і Харків, і Київ, і Петрівку. Ідемо завдяки всім структурам, підрозділам і націям, релігії, які сьогодні об'єдналися навколо заклику нашого президента.
Але потім армія темряви була зупинена і розгромлена під Миколаєвом і Херсоном. Флот, який планував десантну операцію, був принижений і загнаний за поребрик. Сто відсотків Путін мріяв увійти в порт Одеси на крейсері «Москва», але щось пішло не так. Вона потонула. У підсумку навіть у найбільш затятих імперців Одеса залишилася лише у вологих сумних мріях. А пропаганді залишилося лише розповсюджувати серед населення казочки про споконвічно російське місто, яке українці повинні повернути добровільно.
Я не думаю, що Одеса була б тут. Ну, ми б не взяли Одесу. Якщо візьмемо до інавгурації Трампа, то так. Маються на увазі ті території, які на той момент будуть нашими. Про Одесу президент жодного разу не говорив, я його багато разів питала, у тому числі публічно.
Так.
Так.
Сильна заява.
Насправді Одеса такий же російське місто, як і Калінінград чи Казань. Росіяни просто колись його захопили і влаштували геноцид місцевого населення. Міф про російську Одесу почав зароджуватися лише в середині дев'ятнадцятого століття, тому що навіть Катерина Друга, яка нібито заснувала місто, сама б цій новині здивувалася. Цариця лише віддала наказ облаштувати порт у вже існуючому місті Хаджибей. І це чорним по білому написано в її указі з її ж підписом.
Поважаючи вигідне становище Хаджибея при Чорному морі і пов'язані з ним користі, визнали ми за потрібне влаштувати там воєнну гавань, купно-скупецьку пристанню. Упс! Це що виходить? Чи не читала імператриця підручник Мединського? Так, на мінімум і агент. Хоча так і є. Вона ж німкеня. Незручно якось вийшло. У місті Хаджибей просто збудували порт. Це все одно, що вважати датою заснування Москви відкриття Домодєдова.
Чудово. Вражаюче. Геніально.
Але навіть якщо дослідити заплутану логіку кремлівської пропаганди і прийняти маячню про те, що Одесу заснувала Катерина, то все одно незрозуміло, до чого тут росіяни. Місто заснували за наказом німкені іспанець Хосе де Рібас і француз де Рішельє, головний архітектор – голландець де Волан. А саме місто назвали по-грецьки. Покажіть мені в цьому рівнянні хоч одного Ємелю чи Ваньку.
Чуєш, Псюко, куди ти йдеш? Ми.
Далі не будемо обговорювати альтернативну реальність і повернемося до справжньої історії міста. На місці сучасної Одеси з давніх часів жили люди, і ці люди не були росіянами. Тому що росіяни тоді ще сиділи на деревах і платили данину бобрам. На цьому місці вже у вісьмому століттях до нашої ери існували грецькі поселення. Форпости Ольвійського та Тираського полісів. Після греків на Одещині розгулялися гуни, авари, і зараз тримайте бліду міль міцніше, печеніги та половці.
Що це таке? Зовсім з ума сходили. А
Потім починається найцікавіше. У тринадцятому столітті регіон потрапив під вплив Золотої Орди, і на місці Одеси з'явилися перші укріплення кріпаків. Потім Орда ослабла, і її армія була розбита під синіми водами. Ні, не росіянами, а литовцями. Після цього все Причорномор'я увійшло до складу Великого князівства Литовського, і саме литвини заснували місто Кочубеїв, яке ще відоме як Хаджибей. Існує документ чотирнадцять п'ятнадцятого року, який це підтверджує. Тож Одеса скоріше литовське місто, ніж російське.
В Одесі стартували Дні Литви. Вони проходять з чотирнадцятого по вісімнадцяте червня у міському саду. Організаторами заходу є Посольство Литовської Республіки в Україні та Почесне консульство Литовської Республіки в Одесі за підтримки Одеської міської ради.
До речі, внаслідок перемоги на синіх водах Литві відійшов не лише Хаджибей, а й Київ. Тобто вони вже тоді були в одній державі.
Ось це поворот!
Російські пропагандисти та мамчині історики люблять вішати холопам на вуха локшину, що Одеса нібито збудована не на місці Хаджибея. Це місто було поряд, а Катерина заснувала Одесу у чистому полі, де навіть кінь не валявся. Та й Хаджибей – це взагалі не місто, а маленьке незначне село.
Цей міф підтримувався і в радянські часи. Але архівні документи вісімнадцятого століття підтверджують протилежне. Там детально описується, що в Хаджибеї була величезна потужна фортеця, і знаходилася вона в самому центрі сучасної Одеси. Це підтвердили сучасні археологічні розкопки.
Георадарні дослідження показали, що копати потрібно між дюком і фунікулером. У двадцяти метрах від цієї точки. Від першого розкопу там вже, власне, виявили самі стіни.
Залишки фортеці Хаджибея.
Як незручно виходить. І Катерина Дравий, і документи, і археологія підтверджують, що Одесу заснували не росіяни. Росіяни її завоювали. Але це вже давно в минулому. Тепер Одеса – це Україна, і вдруге завоювати її росіянам не вдалося.
Дулі з маком.
Зараз окупанти з жорстокістю маніяка бомблять південну Пальміру. Щиро не розуміють, чому одесити їх ненавидять. Чому зносять пам'ятники Катерині та першому пропагандисту Пушкіну. Чому в перші дні вторгнення жителі Одеси масово вийшли будувати укріплення, щоб протистояти десанту? А ми ту червону внукам і любити не маємо, а ми нашу славну Україну бережемо завжди. В Одесі, на жаль, ще є примітивні болотні форми життя, які сплять і бачать російські танки на Дерибасівській. Вони радіють бомбардуванням і всією совковою душею люблять Путіна.
А українська чим російська? Ні, ну нахуй. Це ж у нас навіть по-іншому щелепи. Я українською навіть не зможу. У мене, мабуть, кістки інакше розташовані.
Але таких особин залишилося дуже мало, тому що навіть патологічні русолюби не можуть ігнорувати реальність, у якій Росія – це чисте зло.
На війні перемагають не такі чи не такі, а шалені. Шалені, які ламають волю до спротиву. Тому ще раз повторю. Ось ми нарешті почали виносити все до біса. Не буде життя ні в Харкові, ні в Полтаві, ні в Миколаєві, ні в Одесі. Не буде цих міст, не буде Києва.
Одеса ніколи не була російським містом і точно ніколи ним не стане. Швидше Одеса стане базою НАТО, чого так сильно боялися москалі. Вже обговорюється післявоєнний план гарантій безпеки України, за яким в Одесі може бути розміщений європейський військовий контингент. А в порту базуватимуться французькі та британські бойові кораблі.
Французька авіаносна ударна група – це основа військово-морської потужності Франції. До її складу входить ядерний авіаносець Шарль де Голль, фрегати, щонайменше один атомний підводний човен, танкер-заправник і авіакрило корабля.
Одеса може стати найпотужнішою військово-морською базою на Чорному морі, а Україна – однією з найсильніших морських держав у регіоні. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.